Як змінити обліковий запис на інший у додатку NEXON? Запускаємо додаток. Переходимо в лівий верхній куток, спускаємось нижче, профіль, вийти з облікового запису. Далі тиснемо Увійти до аккаунту, Увійти з іншим аккаунтом, С М С на телефон і вводимо номер телефону. Тиснемо далі. На телефон приходить С М С. Вводимо код. Тиснемо далі. Переходимо в лівий верхній куток, натискаємо Профіль. Як бачимо, I D користувача змінився.